Україна могла ліквідувати російський літак Ту-22М3. За даними джерел, це стало можливо завдяки модифікованому ЗРК С-200. Взагалі, що відомо про саме цей комплекс? Це зенітно-ракетний комплекс дальнього радіусу дії. Його перші версії були розроблені ще в СРСР у 60-х роках, і на початку розробки вони мали радіус у 160 кілометрів. Загалом цей комплекс мав доволі такі непогані показники по дальності і висотності, однак він мав і недоліки, він розміщувався не на вантажному автомобілі, а на такій стаціонарній платформі, і цю платформу можна переміщати лише спеціальним таким майданчиком по рейках. Комплекс цей оснащений конкретними зенітно-ракетними, керованими, точніше, ракетами. Вони працюють на також токсичному такому рідкому паливі. І загалом, якщо говорити про кількість цих С-200, то Україна мала 5, а за іншими даними 6 дивізіонів С-200, які захищали небо над всією територією країни. До складу кожного дивізіону зазвичай входить одна батарея з 6 пускових установок. І ще у 2013 році під час президентства Віктора Януковича ці ЗРК були зняті з озброєння української армії через їхню моральну та фізичну застарілість в лапках. Тоді було демонтовано пускові майданчики, а ракети законсервовано на зберігання. Після цього, 19 квітня 2024 року, Україна за допомогою С-200 змогла ліквідувати російський літак Ту-22М3. Це за даним першоджерел РБК України. Це стало можливо завдяки цьому ЗРК, який було модифіковано, і відповідно за припущення експертів, з якими ми говорили, зокрема із Романом Світаном. Ми лише припускаємо, не уточнюємо, тому що офіційної інформації щодо того, чим саме було збито цей літак,